Всім привіт! В цьому відеоогляді я вам покажу, які зміни нас чекають в наступному чемпіонаті полів. І е, основні зміни — це будівлі нові і деякі технічні зміни саме по магазинах, наприклад. Так, е, наступний десятий чемпіонат буде битва за панцерник. Панцерне депо, пан, панцерник, нова будівля розміром чотири на чотири. І е, ця панцерна будівля буде давати нам е, одну річ, яка не, не була в попередніх будівлях, це квантові, ємкість квантових дій. За перший рівень чотири тисячі квантових дій плюс в шкалі, а за, на другому рівні вісім тисяч квантових дій в шкалі. Атака, по суті, буде досить непогана цієї будівлі, червона і синя, і вона буде стосуватися лише звичайної атаки. Тобто вона сумується на поля і на експедицію в однакових розмірах, по суті, додається. Але діє як загальна атака, яка у вас використовується при боях з сусідами, наприклад, чи іншими, де що не є полями або експедицією. Плюс сошки, плюс товари для гільдії. І ось такі дві будівлі. Основна ще відмінність від попередніх будівель це є те, що ви не зможете з будівлі першого рівня зібрати другого рівня будівлю, тому що тут немає набору для підвищення рівня. Тобто немає фрагментів, відповідно, вам потрібно збирати повністю цілу будівлю. Так, і е, ще одна маленька будівля розміром два на два. Панцерник. Ще один. Панцирні положення. Це так переклало. Е, вона маленька і дає певну атаку. Звичайну, червону і синю, на експедицію червону і синю і атаку плюс на поля. Потребує дороги на першому рівні, не потребує на другому, так само, як і попередня будівля. І е, дає нам сошки і товар. Ось так. І коригування в магазинах, тобто які зміни у нас в магазинах. Деякі зміни вже, по суті, активовані були, деякі додадуть з новим чемпіонатом. Так, скасовано ліміти, це ми вже бачили, на сошки, на товари і на діаманти. В сезонному магазині видалено варіанти винагород чемпіон, драмер. Коротше, деякі видалені варіанти нагород. Додано набір для вибору, а для цього Коротше, один із... Одна з будівель додана, яка, зараз покажу, як вона виглядає, яка була із попередніх основних будівель, яку нам давали. Так, і візуальне покращення. Ну, візуальне теж я вам покажу, як вони виглядають. І магазин чемпіонату додало необмежену кількість слотів для сошок і товарів. І візуальне покращення. Ось так. Плюс вдосконалили слоти зі, зі знижками, якісь там знижка, типу, додаткові. Як це виглядає в реальності? Ну, поля тут я вам особливо нічого не покажу, тому що це не діамантова ліга. Все, по суті, змін особливих немає. Основні зміни в магазинах. До речі, зимовий івент, про який я вам пізніше розкажу, тому що змін, немає потреби зараз це показувати. Можуть бути зміни в цих будівлях і, і, в, і в самому івенті. Тому я це роблю зазвичай наприкінці самого івенту. Так, і основні зміни. Тобто візуально нам перенесли сошки, діаманти і товар на початок. Раніше такого не було. Плюс, як ви бачите, додали оця, оцю, цю будівлю. Здається, цю чи, чи цю. Коротше, одну із будівель, типу, у нас було дві тільки, а зараз три будівлі за тридцять п'ять тисяч срібних монет. Все інше, по суті, незмінно. Так, і в цьому так само перенесли товари сошки вгору, і всі інші будівлі будете купувати далі. Там вдосконалили відсотки знижки, тобто на самі старі будівлі максимальна знижка у нас. І максимально на нові будівлі у нас знижка мінімальна. Якось так. По суті, ніяких особливих більше змін у нас немає. Що, я думаю, цікавить багатьох, чи переносять в наступні чемпіонати ваші зібрані монети. Там платинові, сріб... золоті чи срібні. Наскільки я замітив, що переносять. Тобто, здається, з попереднього чемпіонату в мене, не скажу вам на, на сто відсотків, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що всі, всі монети у вас збережуться. Так що переживати немає причин. Все, друзі, на цьому. До зустрічі в наступних відеооглядах.